Oh my God. Я зробила собі такий гарний макіяж і просто не знаю, чим собі намалювати губи. Але я згадала, що в мене є ось така зелена помада від SHEGLAM, на яку ми сьогодні будемо робити огляд. Замовила я її в ось цьому магазинчику, залишаю посилання. Одразу почнемо з подаруночків. В мене є промокод Машуня, з яким ви зможете отримати ось такі плюшки. Зберігайте це відео, ставте лайк. Вау! Цей дизайн, я в шоці, ви подивіться, це дуже гарно. Вау! Дійсно зелена з такими блискітками. Мені шкода її буде наносити на губи, але давайте. В мене нема слів. Показую вам ближче. Я просто в шоці від цього сяйва. Я очікувала на будь-який ефект, на зелені губи, на будь-що, але не на ось це. Давайте зробимо свотч на руці, щоб було вам зрозуміліше. Відчувається дійсно як бальзам. Є відтінок зеленого, але, як бачите, на губах це виглядає неймовірно гарно. Тому, друзі, хто шукав неймовірно сяючий бальзам для губ, ви його знайшли. Я його знайшла заради вас. Найвигідніші ціни на нього саме в цьому магазинчику. Я все перевірила, тому.
А ще тут можна придбати різні набори косметики, Гаррі Поттер і не тільки. А головне, продукти з цих наборів можна придбати окремо.
На який продукт в наступний раз будемо робити огляд? В мене залишилися рум'яна, контурінг, помада. Пишіть про це в коментарі. Ну що, дякую за перегляд цього відео. Цьомки-бомки. Па-па!